Коли в нас народився син, чоловік був дуже щасливий. Я думала, що традиційно кожен чоловік мріє про сина і так далі. Трохи згодом виявилось, що це ще й законний привід купувати безліч машинок, про які в дитинстві навіть і мріяти не міг. І досить скоро в нас назбиралась а, ціла колекція від будівельних і гоночних до колекційних, в яких крутилось, поверталось, відкривалось все, що тільки могло. Синові вже було майже чотири роки. Того разу вони збирались на вулицю удвох із татом. І, як завжди буває, коли діти беруть з собою щось в руку, син взяв червону металеву машинку. А коли повернулись, він сяяв від щастя і тримав в руках маленький зелений тракторець. Чоловік пояснив, що вони йшли вулицею, назустріч жінка із хлопчиком. Діти почали спілкуватись, і наш син схотів помінятись іграшками, на що тато погодився. До речі, той хлопчик, що отримав нашу червону машинку, теж був дуже задоволений. Після того я часто бачила, що син грався тим тракторцем, носив його з собою і дуже любив цю іграшку. Можливо, в його уявленні саме так і мав виглядати ідеальний трактор. Він і вправду був дуже симпатичний, але ця іграшка була значно простіша за ту, що син на, на нього обміняв. І я неймовірно вдячна чоловікові за його мудрість і щедрість дати дитині можливість отримати те, що зробило її щасливою. А ви дозволили б своїй дитині такий обмін?